В Україні ситуація на ринку праці за минулий рік кардинально змінилась. Зарплати підвищили, кількість вакансій зросла в рази. Водночас, заявляють експерти, робітників критично не вистачає. Аналітики наголошують, ситуацію, що склалась, можна назвати структурним безробіттям, для подолання якого знадобиться тривалий час. Розробляючи бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, уряд підрахував, що в середньому українці цьогоріч отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. І якщо дійсно зарплата досягне такого рівня, то навіть з урахуванням інфляції реальна зарплата збільшиться на вісім з половиною відсотків. Це дозволить частково компенсувати подорожчання за останні кілька років. Також Кабмін планує підвищити мінімалку з шести тисяч семисот до семи тисяч ста гривень у січні та восьми тисяч гривень у квітні. Відповідно, підвищення мінімалки вплине на середні зарплати.
Середня зарплата наступного року становитиме двадцять одну тисячу вісімсот дев'ять гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому очікується до двадцяти п'яти тисяч сімсот тридцяти двох гривень, а у дві тисячі двадцять шостому – до тридцяти тисяч двохсот шістдесяти гривень. При цьому прогноз рівня безробіття скориговано до вісімнадцяти цілих сім десятих відсотків.
А що ж до вакансій, то, наприклад, у грудні дві тисячі двадцять третього, за даними українського сайту з пошуку роботи, було п'ятдесят три тисячі п'ятсот сорок чотири нових вакансій за тиждень, а в грудні дві тисячі двадцять першого до повномасштабної війни шістдесят одна тисяча сімсот сімдесят шість. Водночас кількість резюме два роки тому була на рівні ста десяти тисяч, а минулого місяця всього вісімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Тобто результат такої статистики – робота є, але робочі місця залишаються вакантними. За офіційними даними, рівень безробіття за підсумками минулого року становить майже дев'ятнадцять відсотків.
У нас структурне безробіття проявило ще півтора роки тому. Переїхала велика кількість переселенців. Вони втратили заробіток і в містах перебування почали шукати таку ж роботу, а це вже неможливо. Наприклад, жінка, яка в Дніпропетровській області працювала на виробничій лінії на якомусь підприємстві, в Тернопільській області відповідну роботу знайти навряд зможе.
Тож, наголошують експерти, залишається попит на технічні спеціальності та спеціалістів, які мають вищу освіту та досвід роботи. Також серед популярних вакансій є й пропозиції для продавців. Окрім того, легко знайти роботу працівникам складу, водіям. Якщо ж говорити про перспективні напрями, які будуть мати попит упродовж наступних років, аналітики звертають увагу на такі спеціальності – інженер, лікар, реабілітолог, психолог, будівельник, військовий. Останнім вже зараз пропонують вакансії по рекрутингу.
Кількість відгуків збільшується на всіх майданчиках щотижня. Так само зростає кількість вакансій від військових частин, яких стає все більше. Прогнозую, що протягом наступних місяців ми матимемо відчутну позитивну динаміку. Йдеться про тисячі залучених людей.
При цьому працювати потрібно і в тилу, адже для функціонування країни потрібні люди, особливо в тяжких умовах повномасштабного вторгнення. Адже попри все необхідно розбирати завали, допомагати нужденним, навчати дітей, лікувати цивільних і військових, готувати їжу та надавати комунальні послуги.
На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, але працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимося до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно.
Так, цивільні роботодавці станом на січень дві тисячі двадцять четвертого в середньому пропонують українцям зарплату в розмірі сімнадцяти тисяч восьмисот сімнадцяти гривень. При цьому аналітики сайту пошуку роботи з'ясували, у двадцяти відсотках компаній, окрім зарплати, пропонують бонуси та премії, близько чотирнадцяти з половиною відсотків – безкоштовне навчання і майже десять відсотків обіцяють регулярно підвищувати зарплату. Зарплати конкретно дві тисячі двадцять четвертого року планують підвищити вісімдесят сім відсотків компаній. Про це йдеться в результатах опитування роботодавців Європейською бізнес-асоціацією. сорок шість відсотків компаній під час опитування зазначили, що розмір підвищення становитиме до десяти відсотків.
Структурне безробіття вирівняється, але для цього має пройти певний час. З одного боку, роботодавці мають адаптуватись до реалій на ринку праці та брати на роботу робітників без досвіду, влаштовувати навчання під час виробничого процесу. Тоді як безробітні мають наважитись на зміну сфери діяльності, не очікуючи відновлення їхнього підприємства чи повернення на територію, з якої вони вимушено переселились.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.